Всім привіт! Сьогодні у нас машина Seat Ibiza дві тисячі тринадцятого року один і два T D I з проблемою, ну, звичайно ж, проблема Е Г Р, раз вона у мене. Значить, зараз я покажу помилку. Пробіг машини заявлений сто шістдесят п'ять тисяч, вроді. сто шістдесят сім десь так. Е, але, ну, пробіг по-любому скручений. Це я вже подивився по сажовику, є всі признаки того, що машина скручена, але менше з тим. Е, значить, показую саму помилку. Ось так, щоб було видно. Так, бачимо помилку P нуль чотири нуль п'ять, слишком низький уровень сигнала датчик рециркуляції О Г отработанных газов. Помилку я скидував, власник теж помилку скидував вже неодноразово. Там йому допомагало на деякий час, а тепер помилка з'являється. Помилка з'являється відразу. І бачимо саму нашу помилку. Актуатор рециркуляции отработанных газов, высокое давление, фактически необработанное напряжение нуль шістсот вісімдесят сім вольта. Оце є наша помилка. Ось. Зараз будемо знімати клапан. Тут буде коломийка шита з Ібізою. Тут дуже мало місця. Тут так само, як в Фабії. Це я за день навіть стараюсь не робити, тому що тут можна собі голову скрутити. От. Зараз будемо знімати, і я вам покажу, що з самим клапаном. Так, зняв я клапан. Зараз яка година? Зараз е, дев'ятнадцять сорок. Почав я в сімнадцятій, грубо, навіть перед сімнадцятою. Оце я стільки часу знімав клапан. Це я так, ну, коротше, три години. Три години. От щоб ви розуміли, скільки тут місця, тут місця взагалі нема. Ось, ось моя рука, і більше тут нічого не влазить. Тут також отак, тут бачимо, в Сеатах йде піддон, у Фабіях такого нема, в Румстерах. Тут такі піддонки, блін. От, і от місце між балкою і піддоном. Але я його витягнув, з горем пополам витягнув. Зараз будемо дивитися, що з ним. Бачимо клапан. Бачимо його стан.
Зараз будемо далі розбирати і дивитися, що, що з ним. Ну, він не клинить, але він не працював. Не клинить. Але був в такому положенні, коли я його розбирав. Підшипник міняємо однозначно. От, клинить. Думав, що не клинить. Клинить. Так, підшипник під заміну. Покажи ближче. І покажу, коли я його зніму, розберу, що з ним. Все. Далі розбираємо, миємо. І так, розібрав клапан, розколов. Бачимо ще одну проблему тут. Е, значить, пропускав тосольний антифризний канал в Е Г Р. Бачимо, він всередині чистий, його від тосолу вимило. От, бачимо зверху, звідки пускало. Звідси і капало сюди. Він отак стояв. Отак. І радіатор сам, ну, грязний, але там не, не, не хто знає, який грязний. Такий більш-менш. Але проблема була. Значить, ще під'їдало трохи антифриз. Далі будемо його мити. Ще раз пробуємо. Так, бачимо, він клине чітко. Залежно в якому положенні підшипник стане. Так само і в закритому положенні він ставав в таке положення, що магнітик втікав занадто далеко, і датчик його бачив як, ну, це такий своєрідний захист. Коли паде менше нуль цілих сім десятих вольта сигнал, машина падає в аварію, видає помилку. Далі миємо, покажу вам його чистим. Тут заслонка теж підклинювала. Так, все помито. Дивимось радіатор. Чистенький. Фланці зачищені наждачним папером.
Так само тут. Все чистенько. Фланець зачищений, але тут вже є раковини. Це і так під герметик. Достатньо цього, щоб були чисті і обезжирені фланці. Далі міняю підшипник. Так що покажу трубки, трубки, трубки. Ось трубочки, ще фланці не зачищував. Не знаю, показати всередині. Ось такі вони всередині. Тобто от в стані нових. Одна, друга і третя. Ось. Далі міняю підшипник. Ось зняв підшипник. Хочу вам показати його люфт. Тільки от не знаю, як це правильно зробити. Так, напевно. Думаю, видно чи не видно. Ось, видно. Люфт підшипника дуже великий. Це є підкр... причина нашого підклинювання, найперша. Міняємо його на ось такий підшипник фірми ФАГ. Ось розібрано ЄГР. Міняємо. Так, клапан зібраний. Все повністю. Тут промащено сухим мастилом і мультимастилом. Сухим, де шток всередині, мульти тут зверху. Показую, як працює шток.
Плавно вертається. В цій моделі він і не повинен до кінця вертатися. Коли він до кінця вертається, це означає, що шток обірваний, і тоді е, клапан падає в аварію. Тут так і повинно бути. Він не має бути до кінця. Значить, я підключився лабораторним блоком живлення. Дав йому п'ять вольт, на виході поміряв, на виході ми мали нуль вісімсот сімдесят п'ять вольта. Що є добре. Клапан повинен працювати. Моторчик перевірив, мотор, моторчик теж крутиться. Зараз ще от почистити ці прокладки і ставити на машину. От в мене такі руки грязні від тієї роботи. Все. Походу все. Далі покажемо. Так, день наступний. Машина вже зібрана повністю. Я вже тільки що без вас завів, попробував. Мені було цікаво, напруги подивився. Зараз я вам покажу. Ну, щоб ви розуміли, сажовий був внизу, повністю відкручений. Тут не було нічого повністю. Тут не було нічого повністю. Я вже все зібрав, завів, показую вам по напругах. Так, бачимо нуль сімсот вісімдесят п'ять вольта, але це при напрузі акумулятора. Зараз включене запалення просто. Зараз покажемо напряження А К Б. При напрузі акумулятора дванадцять і три вольта. Ось. Коли я тільки включив запалення, показувало нуль вісімсот сімдесят п'ять. Зараз паде. Зараз заведемо машину. Бачимо, що чек у нас погас. Ну і зараз вольти потрошки ростуть, клапан відкривається. Що, в принципі, нормально. Вся машина буде жити. Якщо вам відео подобається, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.